Всім доброго денечка, опять на дачі. І сьогодні виходний день. В общем, уже у нас був такий хороший заморозок. Прям вода позамерзала у відрах, ті, що на вулиці стояли. І рішив уже, що пора убрати морковку. Тобто пішли заморозочки, чую, там мерзнуть туди-сюди. І зараз я вам покажу, яка виросла морковка. Тобто морковка виросла супер хороша, прекрасна. Я її тут складатиму. Замечательна морковка. В общем, садив дві невеличких пачечки. Не пам'ятаю, чи по 400 там насінин було, чи по 1000, от не пам'ятаю, по скільки насінинок було. Абако взяв. Ну, дивіться, дивіться, яка морковка. Посовітували Абако, дуже хороша. І вже надоїли ті всякі шантане, королева осені. То виростуть, то не виростуть, ну, блин, ну просто замечательно. І бачите, вибираю Абако, ну, суперова морковка. Важко знайти семена, не везде продаються. Ну, в цьому году якось попались на очі і купив. І купив дві маленькі пачечки. Манюсінькі. Не пам'ятаю, чи знімав відео, як я сіяв, чи не знімав. В общем, розкладав. Розкладав по одній насінинці. Отак, в общем, висівав зовсім по чуть-чуть. Щоб не проривати, не викидати, ніде нічого. Насіннячко дороге. Мабуть, пачечка чи 80, чи 95 гривень стоїло. Ну, щось таке. Точно не помню. В общем, насіння мені обійшлось то в таку ціну. Обійшлось насіннячко. Ну, я не жалію, що я посадив таку морковку, вона себе оправдала. Буде попадатися таке насіннячко, буду купляти і буду садити тільки таку морковку.
Як бачите, взагалі нема ні поїженої, ні погризеної, ніде нічого. Тому що дротянка, совка, ці личинки майського жука, гробаки оці дуже, дуже їдять. А тут ідеальна морковка. Ну, до чого я це все веду? Що перед ораночкою іменно я тут запланував, що я буду садити морковку. Я вніс ентоцит, такий препарат від ґрунтових шкідників. Ну, думав подивитися, чи буде ефект, чи не буде. Ви знаєте, я просто в захваті від усього, просто в захваті. Від цього ентоциту, там воно як, на сотку йде. На сотку ентоцит мішається, він із піском перемішується і рівномірно методом розкидання вноситься на соточку. Отак я вніс, і нема пошкодженої моркви взагалі. Як така морква, то хочеться, звісно, і вибирати її, і складати, і приємно з нею працювати буде на кухні. Не коряве, ніде нічого. Ну, одна в одну. Ідеально. Ідеальна, рівненька, гладенька морковочка. Сьогодні зробив собі вихідний день. Ну, як я його зробив? Зробив. Можна було б поїхати і поторгувати. Ну, вчора закончилась сладка кукуруза типу бондюель, яку я торгував. В общем, все дуже хорошо купляють, поки є, поки й купляють. Ну, рано чи пізно все починається, все закінчується. І сидіть з самою капусточкою. В общем, решив суботу-неділю робити собі вихідний. Потому що постійно в торговлі, постійно.
Суперова морковка. Бачите, суперова морковочка і буду тільки їздити зараз по буднім дням торгувати. Субота, неділя, треба оставатися вдома, щось підробляти, щось робити, щось стоїчки. Тому що коли кожен день торгуєш без виходних, нічого не вспіваєш. Тобто время для себе не остається. Ну, зараз для себе время це да, поубирати морковку, бурячок, опустити в погреб, і вже тобі буде спокійніше. Картопля викопана, це все убрано і як буде на наступний який вихідний, то вже можна десь щось якось відпочити трошечки. Хотілося б, звісно, в ліс по гриби сходити, ну, кажуть, що їх немає. Тобто, там, ну, два гриба знайти, щоб піти походити, ну, поки є така робота. Зараз пообрізаю морковку і покажу вам, скільки її вийшло сіточок. Перечистив морковку, поскладав в сіточки і, як бачите, вийшло почти 5 сіточок морковки. Ну, почти 100 кг морковки викопав із двох маленьких пачечок. Тобто прекрасна морковка, хороша. Я довольний. Зараз її позаношу в погріб і вопрос морковки на зиму отпав повністю. Также отпав вопрос бурячка повністю. Ну, і капуста тоже есть за моєю спиною. А там дальше за капустой, бачите, пуста латочка, если видно, картошка була тоже викопана. То есть полностью борщовий набор. Все есть. Все есть. Отакі результати морковки. В принципі, морковка хороша, прекрасна, така не ліквід, ось де чуть-чуть. Почти вся ідеальна морковка. Все хорошо получилось. Все замечательно. В общем, я довольный. Сейчас вам покажу, скільки буряка викопав з однієї пачечки. Я садив буряк пачку круглого, пачку довгого і пачку плоского. Все таки вродило і якось так копав бурячок, склав у возик і думаю, ну, якраз пачка буряка. Оце весь длинний буряк вліз у возик.
Ось де такий мій возичок, і самому стало цікаво, як вибирав бурячок, ну, я його повен наклав бурячків, іменно довгих. І думаю, блін, з однієї пачки цілий возик бурячків. Зараз поскладаю в сітку, подивлюсь, скільки їх вийде з сітками. Так, із возика поскладав у сіточки і вийшло три сіточки. Тобто з однієї великої пачки буряків вийшло три сіточки буряків.